Вітаю! Я Дяченко Катерина Олегівна, вчитель трудового навчання та технології. Працюю в Рівнянському ліцеї номер 5. Закінчила Кіровоградський державний педагогічний університет імені Володимира Винниченка в 2009 році. Мій педагогічний стаж 11 років.
Після закінчення університету я відразу обрала шлях педагога і почала працювати у школі. З того часу щодня переконую, що цей вибір був правильний, адже професія вчителя не лише дає змогу навчати, але й постійно розвиватися. Я відчуваю велику відповідальність за свій розвиток і завжди прагну вдосконалювати свої знання та навички. Самоосвіта – це невід'ємна частина мого життя. Я активно відвідую курси, беру участь у семінарах та тренінгах, знайомлюся з новими педагогічними методиками, які дозволяють вдосконалювати мою роботу. Із самого дитинства я полюбляла створювати щось нове, захоплювалася різними видами рукоділля, конструюванням, створенням виробів та подарунків. Ця любов до творчості залишилася зі мною і тепер надихає мене на уроках, де ми разом з учнями виготовляємо різні речі та розвиваємо їхній творчий потенціал. У своїй роботі я активно використовую цифрові технології. Для кожного уроку створюю цікаві презентації, використовую відеоматеріали та інтерактивні вправи, щоб зробити навчання більш захопливим і сучасним. Це допомагає учням краще зрозуміти матеріал і підвищує їхній інтерес до предмета. Особливою частиною моєї діяльності є конструювання з дітьми. Ми виготовляємо різні вироби, де діти вчаться використовувати інструменти, розвивають дрібну моторику, творче мислення та розуміння принципів створення різних речей. Мені приємно бачити, як вони захоплюються процесом і з гордістю презентують результати своїх зусиль. Окрім навчальної діяльності, я активно залучаю дітей до позакласної роботи, організовую тематичні заходи та конкурси, де кожен має можливість проявити свої вміння та знання. Також веду гурток, де діти вдосконалюють свої практичні навички та розвивають інтерес до технічної творчості. Волонтерська робота.
В нашому ліцеї активно проводиться волонтерська робота по плетінню сіток нашим захисникам.
Я плету. Ми допомагаємо військовим. Долучайся до допомоги. Дякую за життя. Ми
Разом до перемоги!
Для мене участь у конкурсі «Учитель року» – це можливість поділитися своїм досвідом, навчитись чомусь новому та підвищити власний професійний рівень. Це стимул для мене і надалі вдосконалюватись, щоб краще навчати і надихати учнів. Результативність дітей найкраща в моїй роботі. Це призові місця в МАН на обласному рівні, де діти займають другі та треті місця, залучення до конкурсів «Оцентум» та почесні другі місця. Я розумію, що моя праця була немарною для дітей, тому що бачу їх блиск в очах та веселий настрій на моїх уроках.